У столиці невідомі підірвали президентську крамницю «Рошен». Отже, вибух у президентській крамниці. В Оболонському районі близько опівночі підірвали фірмовий магазин солодощів «Рошен». Ніхто не постраждав, обійшлося й без займання. Та у стіні поряд з кондиціонерами утворилася наскрізна дірка. Вирвано шматок металевого профілю з обшивки будівлі. Всередині безлад, вибуховою хвилею по приміщенню розкидало цукерки. Деяким жителям району здалося, що магазин обстріляли з гранатомета. Дехто сприйняв вибух як грім перед черговою травневою зливою. А ось ті, хто мешкає поближче, повідомили, він був настільки потужним, що у квартирах навіть меблі здригалися.
В одинадцять часов ночі був взрыв. До кого взрыва я вискочив на балкон, дивлюся, стекло в мене вилетіло, сигналізація по всіх машинах.
Наче ну, шина зірвалася у машини. Подивилася у вікно, наче нічого не ви- не видно. А це сьогодні зранку бачу там кондиціонери.
У міліції спростовують, що магазин обстріляли з гранатомета. Кажуть, найімовірніше під кондиціонери або заклали, або ж бурнули саморобний вибуховий пристрій. Поки інцидент розцінюють як хуліганство, зловмисників шукають, а ремонтники почали латати діру в стіні Рошену.